Всіх вітаю на моєму каналі. Не буду у вас довго часу займати цим інтро, тож одразу перейду до головного. Це моє перше таке довге відео, тож не судіть строго, будь ласка. І ще по Geometry Dash, принаймні поки що, я не планую знімати. У мене сьогодні така темна атмосфера, тож я почну зі страшної історії. Коротше, одного разу я вже почистив зуби, покупався і влігся спати. І лежу я, і в нас вже усі ліхтарі вимкнули, вуличні. Ну, вони в нас не горять вночі для економії електроенергії. І ось я лежу, а в мене вікна виходять на сусідні будинки. І бачу, як на восьмому поверсі у двох вікнах якусь дивну картину. Прям дуже дивну. Е, в одному вікні там як такі, знаєте, два півкола. Ну, тобто, ось півколо, зараз, ось отак от, і ось отак от. І вони так, наче, е, якщо там зі сторони вікна подивитися, а не з вулиці, то наче там якісь дві кульки. Ну, і вони так прям на пів вікна. І дивлюся туди, дивлюсь, а вони починають одне одного, ну, одне до одного наближатись. Я думаю, та ні, може я якісь вже галюни зловив, бо спати так хочу. А потім я вже сідаю, дивлюсь уважніше, і вони реально одне до одного просто наближаються. <laughs> Знаю, звучить дивно, але я все оце бачу. І вони отак от одна до одної наближаються, і коли вони, типа, вже як з'єднались, можна сказати, то там вони просто почали поступово так дуже повільно закривати усе вікно. І, і так повільно, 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 там вже світла майже не видно було. Ну, це просто дуже нелогічно. Хто би там стояв і спеціально оце так якісь дві кулі просто повільно рухав. Це якось тупо звучить навіть. Ну і там на початку так прям нормально світло світило, бо вони, ну, не дуже багато там простору займали. А потім під кінець вони взагалі все вікно закрили. Ну і ладно, хай вже з тими кулями. Але дивлюсь я на сусіднє вікно, а то, напевно, була одна квартира. І там якась, як наче шкіра натягується.
Ну, натягнута шкіра. І я дивлюсь, думаю, що воно таке, а просто якесь чорне. І наче отак от, отут в кутику, отут, е, отут і отут просто якась шкіра наче натягнута. І дивлюсь, що воно таке, ну, бачу просто щось чорне таке натягнуте. І воно починає як розповзатися на все вікно. Ну, знову ж таки, хто би оце там стояв і розповзав би його. Це дуже нікому не потрібно. І е, воно, воно друге по черзі було, друге це робилося. І е, воно теж так поступово-поступово розповзлося, що там вже теж не було видно світла. І це робилося не швидко, а повільно, на протязі декількох хвилин. І я до сих пір не можу знайти цьому пояснення. Якщо у вас є якісь варіанти, то пишіть в коментарі. І друга містична історія, яка сталася зі мною, це я теж. Це було, до речі, недавно. Ну, недавно від того випадку за цими, як щось натягувалось на вікна і закривало світло. Це було недавно, і от я знову ж таки влігся спати, почистив зуби, оце все. І я дивлюсь, а там на восьмому поверсі вже світло не горить, а на дев'ятому горить. І я, до речі, рахував. І там на дев'ятому поверсі е, там хтось, я бачив, лазив, лазив, прибирав, а потім, напевно, може, мені показалось, але подивився прямо на мене. Ну, я так <laughs> трішки злякався, но він просто прямо на мене так подивився і далі поч- продовжив прибирати. Ну, мені здається, це могло бути просто співпадіння. І на цьому по містичним історіям сьогодні все. Знаєте, я оце зараз понарозказувався містичних історій, а мені от зараз просто стало страшно, ніби ззаду на мене хтось дивиться. І взагалі, я зараз лазив в своєму списку, що в мене далі по історіям, ну, бо я їх так записував, типа цікаві історії зі свого життя. І в мене тупо навушники почали без причини там секунду-дві пищати. Ну, маю на увазі, як оцей, як шум на фоні. І оце просто вони так трішки по, ну, зробило так пшшш.
І все. Коротше, страшнувато. Я трішки помилився. Це не все на сьогодні по містичним історіям. Коротше, е, я недавно по деяким справам їздив у Київ. І там в Києві там такий кайфовий просто номер був. Е, там в Києві я поки спав, то там мені доволі страшний сон наснився про мій дім. Ну, а я зараз в своєму домі. Е, коротше, бачите ось ці двері? Це вони ведуть у коридор. І в тому сні я йшов по коридору, і е, я чогось зробив такий звук. Як наче щось хотів сказати, але просто видихнув. І зробив я такий звук. А потім чую з кухні такий звук. Наче хтось такий вже готується до нападу. Я... Боже, подзвонив хтось. Ну і от, на чому я зупинився. Після оцього звуку з кухні, доволі страшного, ні, не доволі страшного, а дуже страшного, бо я тоді сам вдома був. Я було хотів закричати, але зміг лише зробити. Тобто просто якийсь сон, де не можна закричати, я ще й сам вдома, ну, тільки з котом. До речі, якщо вам цікаво, що це оце таке, це мій кіт. Ну, я практично сам вдома, можна сказати, не можу закричати. До мене з кухні якась дрянь лізе. І я оце так, так робив, і потім я так просто сильно злякався, що прокинувся. І ще, до речі, коли, поки я був оце в Києві недавно, я там вночі такий лежу-лежу, а чую щось, як стріляють, ну, збивають. І, ні, чи там не стріляли, я вже точно не пам'ятаю. Ну, просто я лежав так в тиші, і потім чую два вибуха. І думаю, що воно таке? Зараз мені точно кінець, що щось зараз прилетить. А це я точно не знаю, або десь прилетіло, або збили. Ну, сподіваюсь, збили. І я оце в Києві так перелякався, бо два прям гучних таких вибухи були. Ну, в принципі, на цьому по історіям сьогодні все. Дякую всім за увагу і напишіть в коментарях, якщо вам подобається така рубрика. Ще е, зніму цікаві історії зі свого життя, бо в мене їх ще багато. До зустрічі!